Добрий день! Ви на каналі TimCraft. Ви можете бачити три блоки шерсті, вони накривають скалки крикун. І як ви можете побачити, якщо скалка крикун закритий з усіх боків, то він Вардана не викликає. А давайте перевіримо, що буде, якщо скалка крикун закрити не шерстю, а, наприклад, деревом. Як бачите, зовсім не важливо, чим закривати скалк крикун. А зараз я хочу спробувати побудувати платформу із шерсті на висоті. Цікаво, Вардан зможе з неї мене дістати? Він же ж не буде мене чути. Так, все, я це зробив, можна йти за Варданом. Зараз відкриємо скалк крикун. Стрибаю на шерсті, він мене не чує.
Щось він і так мене не чує. Дивіться, я його відкрив зверху, і щоб він мене почув, мені треба щось робити зверху, над ним. Зараз я його відкрию збоку, і тоді він мене зразу почує і викличе Вардена. Все, хочеш тікать? Он він, позаду нас. А он спереді наша платформа. Так, я повернусь до Вардена, бо він поки що нас не почув і не знає, куди йому йти. О, все, він почув нас. От і все, він мене вбив. Виходить, якщо Варден тебе почув, то тобі вже нічого не допоможе. Зараз спробую ще раз.
Я хочу підманити Вардана, залізти на платформу і зруйнувати сходи, щоб він не зміг до мене піднятися. Так, зробимо ще одну спробу. Так, все вийшло, він мене не чує. Ось він іде, руйнуємо сходи. Так, зрозуміло, якщо Вардан не може дійти до тебе, то він просто атакує тебе звуковою хвилею. Так, Вардан десь справа, тоді йдемо, сходимо наліво до скалк-крикуна. Ой-ой, як це він спрацював. Цікаво, взагалі можна викликати якось двох Варданів?
Ой, здається, у мене це і вийшло. Дивіться, їх двоє, один попереду, інший позаду. Так, один воно унизу. О, їх двоє. Прямо на одному екрані. Так, два Вардана — це дуже круто. Так, ну третього, мабуть, вже викликати неможливо. Ні, як бачите, не викликається ні зверху, ні збоку. На цьому про Вардана все. Зараз я заберу свої речі і піднімусь на поверхню до свого дому.
Ось мій перевалочний пункт на шляху додому. Треба тут трішечки поспати. А тепер вперед до рідного дому. Бувайте, підписуйтесь на канал, всім миру і добра.